Друзі, всім привіт! Мене звати Олійник Юлія, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію наших мотиваційних відео від випускників для вас. В гостях у нас Єгор Подмазко, випускник курсу Bootcamp Offline, розкаже нам про свій досвід в ай ті. Єгор, привіт!
Привіт.
Розкажи, будь ласка, про себе, де працюєш, чим займаєшся?
Я fullstack розробник у компанії BuildApps. Працюю в написанні сайтів для іноземних клієнтів.
О, класно! А скажи, будь ласка, що трапилося в твоєму житті, що тебе підштовхнуло змінити сферу і перейти в ай ті?
А коли я закінчив університет, після четвертого курсу бакалаврату, я був саме філологом, перекладачем англійської та іспанської мови. Я переді мною став вибір, а чим займатися в майбутньому. Бо насправді, вийшовши з універу, я не знав, ким мені, ким мені бути і ким я буду працювати, то я замість магістратури вирішив обрати, е, навчитися якійсь з ай ті-професій і обрав саме fullstack розробник.
То ти у нас е, філолог, правильно, Єгор?
Так, я філолог, я вивчав германські мови та літератури, включаючи навіть вже давно мертві мови, типу готської, латинської і так далі.
Ого! А, ну, це плюс в тому, що в тебе не було проблем з англійською мовою.
Правда, я одразу прийшов з непоганим левелом англійської мови.
Угу. Слухай, а скажи, будь ласка, ну, от, там, філолог, наскільки тобі було складно чи легко навчатися в ай ті?
Е, <clears throat> я хочу з, з, наперед сказати, що я не знав математики, я перестав її вивчати ще в сьомому класі. <laughs> І насправді, насправді я не відчув жодні, жодних складнощів в плані, типу, чи потрібно мені було знати математику для того, щоб це все змогти? Ні, не потрібно було. Я не відчував дуже великих труднощів, бо насправді тут треба просто прикладати багато зусиль та буквально зануритися в це з головою, і тоді не буде проблем. Це не важливо, з якої сфери ти прийшов.
Єгор, розкажи, будь ласка, про свій досвід пошуку першої роботи.
А, по закінченню курсів я, я відіслав декілька своїх резюме, і після чого мені написала моя подруга з курсів, з якою ми познайомились на курсах, Альона, і вона мені запропонувала вакансію у компанії її знайомих. І каже, не хочеш спробувати? Вони саме зараз шукають собі розробника. Я сказав, давай, мені написали, і після чого запросили на інтерв'ю, і, <clears throat> і це як знайомство, інтерв'ю знайомство, я пішов на нього, після чого мені відправили тестове завдання, яке я виконав за, за день і відправив їм. І після, після того мене запросили вже на технічну співбесіду, ми порозмовляли, після чого я дуже сильно переживав, я думав, що ну, нічого не вийде, е, і чекав на фідбек два дні, після чого зі мною зідзвонилися і сказали, ми тебе беремо. Ти нам, ти нам підійшов по своїм знанням, типу, Клас, будемо працювати разом. Я дуже зрадів, це для мене було так дуже важливо, та... але саме статистика інтерв'ю, я був лише на одному, <laughs> і це був стовідсотковий меч. <laughs>
Класно. Тобто, по факту, в твоєму випадку зіграла спільнота, люди, з якими ти комунікував.
Так, так, це правда. Просто зіграло те, що в мене була знайома, знайомі, які, якої саме шукали собі розробника. І це спрацювало як, як, якомога краще, просто мені запропонували, і я зміг. А ось тому я вирішив не ходити та не шукати далі. Я хотів саме поскоріше почати працювати та вкатитися у це все вже як е, робітник, а не, а не учень.
Супер. Друзі, нагадую, що люди – це найцінніше, тому знайомтесь один з одним, спілкуйтеся, і не виключення, що ви знайдете свою першу роботу також за допомогою когось з групи чи спільноти GoIT. Скільки резюме ти встиг відправити, в принципі, і скільки цей пошук роботи першої навіть таким гарним чином зайняв у тебе часу?
Я відіслав е, близько сіми резюме, е, мені відповіли десь на три, але я навіть не став робити їх тестові, бо по закінченню, по закінченню курсу, е, по закінченню курсу, після того, як ми презентували свій останній проект, е, мені просто написала подруга і сказала, тобі напишуть найближчим часом. І тобто ми закінчуємо, закінчуємо навчання і здаємо проект у вівторок, е, в середу мені вже написали, і в п'ятницю повідомили, що мене приймають, і в понеділок я вже почав працювати. Тобто від моменту закінчення курсів до першого робочого дня пройшло менше тижня. <laughs>
Прекрасний результат. Я дуже щаслива, що в тебе так склалося і досить так легко. А як тобі взагалі працювати? Ти працюєш офлайн, онлайн? Розкажи про свій перший робочий день.
У нас онлайн-компанія, ми працюємо всі е, в мережі інтернет, так сказати, і, чесно кажучи, я дуже сильно нервував в перші дні. Я прийшов, я не міг, я не розумів, що, що навколо коїться взагалі, і мені дуже сильно в цей момент допоміг мій тімлід, який мені все пояснив. Е, і насправді в мене навіть не було такого як стажування. Стажування як такого, в мене був лише випробувальний термін три місяці, а я з другого дня на роботі почав виконувати реальні таски. Типу, мені, мені вже дали завдання, сказали, ти робиш ось це, я це робив е, вже на другий день, тобто мені, мені вистачило зовсім небагато часу, щоб вкатитися і зрозуміти, зрозуміти весь робочий процес. Е, звісно, у цьому всьому мені допомогли, допомогли, допомогла командна робота на проектах GoIT, е, тому що там ми вже познайомилися з командною роботою з Гітом та з, в принципі, та з самими якби принципами роботи в команді, тому туди я прийшов одразу розуміючи, що до чого.
Єгор, що тобі допомагало проходити труднощі, з якими ти стикався?
Я, я думаю, насправді просто мені, мені допомагала підтримка е, моїх родичів, бо насправді дуже, дуже важко морально спочатку, бо ти, типу, це нова для тебе галузь, і ти не можеш, ти не можеш одразу, типу, е, тримати себе в руках, і, типу, ти не можеш одразу все розуміти. Дуже багато речей, які для тебе нові, з якими стикаючись, ти думаєш, що, ну, я, я не зможу, і, але ти зможеш, <laughs> обов'язково зможеш за, е, за підтримки. І, ну, і плюс до всього, якщо ти стикаєшся з якимись труднощами, то перш за все треба намагатися в цьому всьому розібратись. І якщо, наприклад, це технічні складнощі, і тобі щось не вдається, то потрібно просто посерфити інтернет, почитати, і тоді все почне, почне в тебе виходити. А якщо це більш якісь моральне питання, то це, скоріш за все, тобі треба просто добре подумати, взяти себе в руки, або, або щоб, щоб тебе підтримали твої близькі люди.
Супер. Підтримка рідних, вона завжди дуже цінна і допомагає в будь-якій сфері життя. І це класно, дуже рада, що такі люди в тебе є, і ти зміг пройти цей шлях. Єгор, топ три поради, що треба нашим студентам робити для того, щоб вивчитися, дійти до кінця та працевлаштуватися.
Вам треба взяти й забути про всі інші справи, окрім навчання. Тобі треба зануритись у навчання з головою та буквально жити цим, бо тобі доведеться жити цим усе своє життя подальше, якщо ти, якщо ти собі збираєшся працювати в ай ті. Це перше. Потім е, треба навчитися концентруватися на задачі та не відволікатися на різні дрібниці. Це дуже важливо. І третя річ, я вважаю, в ай ті, яка дуже важлива, і якщо ти ще не знаєш, ще не маєш такого хорошого досвіду та рівня, я вважаю, що це вчити англійську мову. Якщо навіть не на старті, то потім з часом тобі доведеться її вчити, бо більшість документації технічної та навіть будуть дзвінки, дзвінки з клієнтами, все, все відбувається на англійській мові. Тому е, я вважаю, що разом з навчанням зі своїм технічним здібностям тобі потрібно піднімати рівень англійської мови для того, щоб стати хорошим розробником.
Скажи, будь ласка, можливо, є щось, що би ти хотів сказати, але про що я тебе не запитала?
Я хочу сказати, що якщо під час навчання у вас буде момент, в який ви, в який ви будете думати, що у вас нічого не виходить, ви почнете опускати руки та думати, що це занадто важко і може це не ваше, просто, просто трошки більше мотивації та ентузіазму додайте у це все, просто подумайте над тим, яким просто чудовим розробником можете стати в майбутньому, і просто прикладайте більше зусиль. Тобто, якщо щось, щось не виходить, то це ти просто мало зусиль приклав, треба прикласти більше.
Класно. Дякую тобі за такі неймовірні поради для наших студентів. Дякую, що поділився своїм досвідом. Бажаю тобі успіху в досягненні наступних твоїх цілей.
Дорогі студенти, це була серія наших мотиваційних відео від випускників, де вони діляться своїм досвідом. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Єгор, дякую тобі, дякую за це інтерв'ю.
Дякую вам.
Па-па!
Па-па.